Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Ось, будь ласка, ви виходите з базару і прямо потрапляєте у торгівельний центр Mall of Montenegro. Нема ніякого переходу абсолютно. Зайшла в ось цей магазин, дівчинка мені змінила скло за 5 євро. Big Fashion мені сказали 9. Отакі по 5 євро. Прикольно. Я знайшла Флормар в косметичному магазині в Mall of Montenegro. Але я щось думаю, що нема моїх кольору. Зараз гляну. Які хочеш є. Не знаю, хто такими фарбується, ну хтось фарбується, напевно. Тут у нас купальники, цілий магазин, пенті, нижня білизна турецька. Просто в деяких магазинах не можна знімати. Я вирішила вам показати просто, що тут є магазинчики. Ну так. Бачите, не дуже багато людей, все-таки всі на базарі. Хоча якість теж, я би сказала, не дуже там на базарі. Я в дівчинки запитую, слухайте, а куди це така черга? Вона каже, платимо за електрику, щоб не відімкнули. Кажу, така довга черга. Каже, да. От так стоїмо. І тут, бачите, виставка картин ще. От така футболочка, піжамка, 16-19 євро. Непогана якість. Є синтетична нитка, але не дуже. І це 25. І підбирайте, бачите, вже самі. Довше, коротше, є шортики, трусики в такому ж стилі. Є ще ось такі їжачки, дракончики для хлопчиків і такі медведики. Це магазин Extreme Intimo. Але я там побачила, типу, знижка гратіс. Ну, тобто це, я так розумію, що турецький гратіс. Карбон по 5 євро, а силікон по 10 євро. Бачу, по 7 теж щось є. І отакі теж по 10. А у вас по чому такі? Зараз зійшла на мінус перший поверх, зроблю бутерброди собі і поїду вже в Big Fashion. Якщо ввечері встигну, то зніму і ціни тут. Зараз точно не буду, бо можу не встигнути. Покажу лише, що, бачите, закритий замочок, тобто 2,79 піднімати більше не можна ціну. Ну, на даний момент, в крайньому випадку. Ці вже ні, ці вже дорожче будуть йти. Тільки просто шоколад чорний. Ну, без добавок. Це вже 4,79 коштує. Хліб 79 копійок. І він свіжий. Мені здається, в нашому місті взагалі свіжого хліба цього не бачу. Він завжди таке відчуття, ніби він вчора прийшов. Я дала хлібчик, ага, да. Зараз мені зроблять два сендвіча. Буде якраз на цілий день. Щоб потім не бігала голодна. Там, я дивлюсь, дівчинці роблять 3 булки. Я думаю, булками буду гратися, також собі зроблю нормальненько. До вечора мені достатньо. Мені нарізають ковбаску на бутерброд і сир. Кажу, Юля, що це робиться? А оце так. Вони нарізають, відразу запаковують все, а я майонез взяла, потім перемажу сама. Це дуже класно. Все, бачите, важить вам. Виходить євро 12.
Вона сама дивиться, скільки треба от на такі великі бутерброди. Це дуже класно. А не коли знайомі приїжджали, я так само їм кажу, зробіть собі бутерброди і не все. Ви не будете маятися. Десь в кафе їм по дорозі треба було їхати. Бачите, там маленькі такі бутербродики роблять. Ну, Юля так собі по повній вирішила зробити. Тут є таке гарне кафе велике, де можна подивитися футбол, взагалі спортивні новини. І ось так прямо, якщо ви підете, з правої сторони буде жіночий і чоловічий туалет. Але щоб знайти, потрібно натиснути пароль. Сьогодні це 12:13, а коли ви прийдете, не знаю. Коротше, будете питати. Прямо під Mall of Montenegro знаходиться зупинка автобусів. Правда, ніде не зазначено, що тут зупинка. Просто сказали люди. А дівчата сказали, що звідси до Big Fashion торгівельного центру автобус не йде, але йде до клінічного центру, а там можна сісти на 20-й і доїхати туди вже. 20-й ходить часто, плюс я вам казала, що ви коли купуєте квиток, він дійсний 1,5 години. Тобто ви можете пересаджуватися напроти цього часу і ви нічого не доплачуєте. Тому чекаємо. Ну, що пішки я туди не їду точно. Я доїхала до клінічного центру і автобус завернув ось туди. Вам потрібно пройти по діагоналі через дорогу і прийти на цю зупинку. Можете дивитися ось тут, коли буде їхати автобус, виїжджати, верніше, від автобусної станції. Ну, але чи воно є, ну, так я не знаю. По цьому часу, чи вони ходять. А я заходжу в автобус, ну, і зупиняю, щоб давати гроші. А дивлюся, всі проходять без грошей. Він каже, проходь, проходь. Ну, що таке, знаєте, може потім хтось буде ходити збирати по вагону. Ніхто не ходить. Питаю жіночки, кажу, слухайте, а що сьогодні без грошей чи що? Вона каже, до кінця місяця держава зробила подарунок людям, і всі автобуси, які ходять по Подгориці, будуть безкоштовні. Представляєте? Супер. Ось такі два величезних бутерброда, плюс майонез. Я ще не положила його, тому що я боюсь, що зараз автобус приїде, і я з майонезом залізу в автобус. Коротше, я заплатила 3 євро. Бачите, отака ветчина. І сир гауді голландський. Чи голландський, твердий. Сіла я на 18-й. Місцеві кажуть, ні-ні, він не їде. Я думаю, ой, дівчата, все. До водія підійшла жіночка, яка виходила з автобусу. Кажу, спитайте, чи їде до Дельти. Вона каже, так, так, їде, все нормально. Кажу, дякую. Просто, бачите, він задніми дворами поїхав. Він не поїхав як центральним ходом, а задніми дворами. Дуже класно. Я навіть не знала, що тут їздять автобуси. Коротше, дуже добре я доїхала до Big Fashion, подивилася в одному магазинчику, коротше, купила все, що мені треба. І вже, чесно кажучи, бачу, що я запізнююсь до лікаря. Кажу, вибачте, я запізнююсь. Він каже, нічого, нічого, я виходжу.
Така злива. Я, <laughs> що? В смислі? Просто злива, просто ну, неймовірний дощ. Зараз будуть перевіряти квиточки. Перевірили в мене повратну карту, тобто я оплатила, коли зранку їхала, туди і назад проїзд. І вийшло 4,10. Коротше, злива така. Я йду і думаю, Юль, ти дурне, куди ти йдеш? Ну, ти тупо не дійдеш навіть без милиць туди, там далеко. А з милицями, ну, ти дійдеш, напевно, на другий день. Назад повертатися на автобус, ну, то вже їхати на залізничку, все. І тут, коротше, я десь до двох, до трьох машин підійшла, вони сказали, типа, ні. Ну, таке бомжара йде така, понімаєте, куди ти лізеш в машину? Я вже все, розумію, що я починаю замерзати. І, коротше, зупиняється машина. Боже, думаєш, дякую Богові, дякую Богові, що посилає таких ангелів, реально. Дівчинка і хлопчик, я залажу, він каже, куди тобі? Я кажу, мені до стадіону, болельщик великий. Ну, як я поясню, де в мене зубна? До стадіону. Центрального, я думаю, ще один є, я не знаю. Я кажу, напевно, да. І, коротше, ми ще одного хлопчика забрали, і потім вони мене довезли. І під кінець там така пробка, ну там і так всі повільно їдуть, тому що, ну, от, просто не видно нічого. Це я коли знімала з вікна, це вже більш-менш було видно. Коротше, і вже під кінець я кажу, давайте я вже пішки піду. Ну вже просто, ну, неймовірна ця пробка, вам ви собі вирулите і поїдете. І даю їй 5 євро. Дівчинка така, ні, ні, не надо, мені не надо. Я кажу, дякую вам велике. Ну, з добрим серцем люди робили, розумієте, таку послугу. Ну, звичайно, якби за гроші вони б не зупинялися. Ну, 5 євро, щоб тебе, Юля, в дощ тарабанити, ясна справа. Але, ну, я теж з моєї сторони я змушена була запропонувати, в смислі. Люди потратили дуже багато часу, я вам скажу, того що, ну, взагалі все заповнено було. От, і я залітаю до лікаря, лікар сідаю. Він каже, ну дивися, якщо він більш-менш нормальний, ми ставимо коронку. Пломбу тут нема за що зацепити, просто нема. Каже, якщо ненормальний, тобто він в тебе не зацементований, да, нерви не пролічені, то прийдеться імплант. Я думаю, ну давайте, Юля, ще не знаю, куди потратити гроші, яких нема. А потім каже, почекай, в тебе є фотографія? А в мене фотографія ще з Туреччини, розумієте, їй вже рік майже. Кажу, є, каже, показує. Гляну, каже, нормально, каже, будемо робити коронку. То він мені все зробив. І він дивиться фотку і приходить вже, ну, за мною слідуючий. Хлопчина, йому десь 70 років. Я, до речі, його, по-моєму, вже бачила, ось цього зубняка. І каже, дивись, ти маєш зачекати, тому що, ну, його черга зараз. Я кажу, добре, тільки, кажу, у мене потяг о 7 годині. А він, добре, добре. І я дивлюся, вони виходять з кабінету, щось там дивляться, міняють. Коротше, цей чоловік через мене просто змінив свою дату. Сказав, що прийде в другий день. Представляєте?
Я йому дуже вдячна, тому що, ну, в принципі, а якого милого, да, Юля? Ну, твої проблеми, що ти запізнилася. Але він пішов, знаєте, на зустріч і все, ти зробив зліпок, каже, все. І каже, кажу, я ж така, знаєте, економіст і ще той. Каже, 200 євро за все. Ну, то есть там одне, друге, ну, коротше, три рази потрібно буде приходити. Я кажу, вам зараз гроші давати. Він каже, ні, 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 каже, на наступний раз дасиш. Все, записав мене на вівторок. Вот, я виходжу, і я розумію, що я замерзаю, тому що в мене повністю мокра сукня, повністю, вщент. І я йду, воно ще слизько, думаю, де тут автобус, господи, хоч що-небудь. Таксі, це вже все, ну, немає сенсу чекати, не буде таксі. Дощу нема, але все рівно, це вже, ну, я так не зупиню. І тут я знаходжу секонд-хенд. Отаке моє придбання, да, тому що, ну, я могла просто захворіти. У мене низ, мокра сукня, ну низ хоч не так, тут взагалі було холодно. І я починаю йти, а вона каже, там за углом, да? Автобусна зупинка. І я замість того, щоб йти по карті, так як коротше, я пішла так, як вона сказала. Ну, нема там ніякої автобусної зупинки, взагалі нема. Я зупиняю машини, ніхто не зупинився, взагалі ніхто, просто абсолютно ніхто. Там вже залишалося буквально там пару метрів. Я розумію, що в 9:10, в 19:10 потяг я не встигаю. Ну, все. Ну, ніхто, я кажу, і навіть хлопчина виїжджав, я кажу, будь ласка, тобі 5 хвилин проїхати, я встигну на потяг, я тебе дуже прошу. I can't, I can't, I can't. Ну, ти іменно, що ти can't. Юля, ну, чоловік не може, все. І я думаю, ну, як буде, так буде. І слава тобі, Господи, потяг запізнився, ми виїхали в 19:19. Я починаю підніматися, в мене цей милиця падає, оце відлітає під потяг. Ну, давай, кажу, Юля, давай. Анну Кареніну давно ми не читали, буде нова. Я реально, я вже перелякалася, що нікого нема, потяг вже має їхати, а я лізу під потяг, понімаєте, за цією штукою. І я піднімаю, і я розумію, що я швидко не можу зайти, а ну, в будь-який момент може поїхати потяг. Я починаю кричати: «Help, поможіть, нікого нема». Вибігають дівчата, вже там взяли той пакуночок мій, знаєте, бо ж я в окрему пакуночки, оці рушники теж вже всі були мокрі повністю. Я їх зняла, ну то що куди толку одягати цю кофту, не було більш нічого. Я вам покажу, які були кофти. Вдягнула те, що підійшло. Вот, і все. Допомогли зайти, тільки я зайшла і закрились двері, все. І ми поїхали. Так що так. Дякую Богові за те, що так все-таки затримав потяг, дуже йому дякую. І да, треба на свої сили покладатися і молити. Милиці, не милиці, Юля, пішла, нема чого. Якось надіятись, коли треба була допомога реальна, коли пішов такий злив, що ну все просто ніяк. Тоді ангел прислав того, хто тобі допоміг. Так, цілую вас всіх, люблю, обіймаю. І, будь ласка, робіть добрі справи. Цілую.